Дівчата, всім привіт! Ми сьогодні разом з вами будемо відкривати перуки з тему. Це, до речі, не просто перуки, а перуки, які я забрала з пошти десятого березня. А замовила їх взагалі двадцять сьомого лютого, тобто вони весь цей час просто лежали у мене вдома. Я тільки вчора полізла в свою коморку, побачила, що у мене просто величезна посилка з цими перуками. Тому зараз будемо відкривати і дивитися, що ж мені прийшло ще три місяці тому. До речі, до цих перук я придбала ще ось таку от шапочку для того, аби сховати своє волосся, і перука значно краще сідала на мене. Відкриваємо першу перуку, це в нас колір хакі написано. Вона йшла в такому пакеті і додатково ось такій от сіточці. Ой, дівчата, <laughs> дивіться, як тут волосся електролізується. Але не тільки волосся, тут все електролізується. Яке воно гарне, це взагалі. Воно, до речі, не блистить і виглядає максимально натурально. Ця перука, вона досить таки довга, подивіться, яка тут величезна густина, і мені здається... Ой, густина, довжина. І мені здається, що тут така зачіска щось типу каскада. Всередині тут йде ось така от сіточка, це по-іншому ще в них називається сіточка роза, наче, якщо я не помиляюсь. І також по бокам тут йдуть ось такі от бічні застібки. Бачите, для того, аби ми зручно могли вчепити, причепити наше волосся. Виглядає дуже гарно, яке класне волосся. Я в шоці. Я так от проводжу руками, з нього нічого не сипеться, тобто прикріплено воно досить таки гарно. Єдине, я бачу, що воно ось тут от на макушці, воно зроблено не досить таки якісно, тому що невеличкі, бачите, невеличкі волосики. Я не знаю, чи видно вам чи ні. Ось такі от. Ну, типу, воно стирчить. Я б не сказала, що ця перука досить густа, але все рівно мені подобається. Єдиний мінус, поки що, який я знайшла, це те, що ось тут, ну, дуже негарно стирчить. Я думаю, ви бачите, що це за чубчик такий на макушці в нас? Незрозумілий. Я відчуваю, що після цього відео я знову запишу до свого психолога, тому що дуже важко мені дивитись на себе в блонді. Знову кажу, дякую своєму майстру, який спалив мені блонд. Е, дякую. Одразу невеличкий дисклеймер, я не розкажу вам на сто відсотків класно про ці перуки, тому що я в них взагалі нічого не розумію, мені сподобалось, я замовила і вирішила показати вам, що мені прийшло. Тому, будь ласка, давайте без хейту, не пишіть мені, що я щось не розказала або щось неправильно сказала, тому що я ж кажу, що я в цьому взагалі не розбираюсь і не хочу розбиратись, мені просто стало цікаво, тому я замовила. На цьому все. Я не експерт в цьому і я не претендую на цю експертність. Тому я буду казати чисто свою думку, що я про це думаю, і я не знаю, чи правильна ця думка, чи ні. Тобто це чисто моя така, знаєте, суб'єктивна думка, і все. Все, більш нічого. Якщо казати про колір волосся, він дуже гарний. До того, як мені спалили блонд, мені здається, що в мене такий самий колір волосся і був. Класна довжина. Знову ж таки, якби мені не спалили блонд і мені не довелося б його відрізати, хоча що там відрізати, він сам відпав, то мені здається, що в мене десь таке волосся вже б і було таке довге-довге, не знаю, сподіваюся, що вам добре видно. Як я і казала, тут йде довжина каскад, тобто вона по всій довжині абсолютно різна, ця довжина. Також це волосся було наче написано в описі, що воно піддається термічним обробкам. Можете робити, що хочете з ним по вашому бажанню. Але в цій перуці є один великий мінус, який я бачу, чому б я не змогла її носити. Також, до речі, класно, що вона закріпляється на ось цю сіточку, тобто сідає досить гарно. І от бачите, я типу отак от трясу цією перукою, нічого взагалі Не стається. Це класно, але ось тут от на макушці дуже мала густина. Ну, типу, воно прям взагалі таке ріденьке-ріденьке тут. І знову ж таки, оті от чубчики, які я вам показувала, вони стирчать. Це дуже видно. Навіть якщо на камері не видно, от я дивлюсь на себе в дзеркало, і я ось ці чубчики досить таки гарно бачу. Це не дуже гарно. Мені взагалі здається, що, можливо, тут на макушці було б і більше цього волосся, але воно просто, знаєте, повилізало. Але ця перука досить таки непогано виглядає. Знову ж таки, єдиний мінус – це те, що тут стирчить ось цей от чубчик і дуже мала густина волосся. Це, я думаю, що є мінусом. Ось така от, дівчат, що скажете про таку перуку? Блін, виглядає дуже гарно. Ех, відрощувати мені ще й відрощувати мою густину, мою довжину. Піду поплачу. Поки що я виглядаю так, наче я вдягнула шапочку для басейну і зараз піду плавати. Клас. Бонжур, дівчата, <laughs> мені здається, що я в цій перуці дуже схожа на якусь лісову мавку. Мені потрібно, знаєте, зараз змінити фон, і аби я опинилась десь у лісі. І аби був туман. Так, ліс з туманом. Все, що мені зараз треба. Ця перука, ця перука, ця перука, ця перука, ця перука, ця перука вдягається так само, як і минула перука, тобто там йде просто така звичайна сіточка роза, нічого особливого, на таких двох застібках і все, більш там нічого немає. Знову ж таки, воно класно, гарно і надійно кріпиться. Я можу ось так от рухати головою, нічого ніде не поїду, це класно. Тобто вона зафіксована, гарно, надійна, нікуди не спаде. Волосся тут синтетичне, до речі, у всіх перуках я пам'ятаю, що тут йде синтетичне волосся. Я знаю, що є перуки з натуральним волоссям, але мені TEMU його навіть не показувала, ці перуки. Найдорожча перука там коштувала щось типу чотири або п'ять тисяч гривень, але вона також мала синтетичне волосся. Ви його так само можете мити, сушити, термічно якось опрацьовувати, або накручувати, або випрямляти. Але мені здається, що тут крутити нічого не треба, тому що вона має, бачите, таку хвилясту основу. Блін, дуже гарно виглядає. Подивіться. Вона також досить таки довга, ця перука, але якщо вам не подобається ця довжина, ви можете просто її обрізати. І все. Така непогана. Блін, я себе, якщо чесно, взагалі рудою не уявляю. І типу я дивлюсь, і мені здається, що це взагалі не я. Прикольно, звісно. По довжині, по густоті тут все ідеально. Тобто ви бачите, які вони густі, класно, що вони накручені. Я не бачу, щоб щось десь стирчало, на макушці все також класно. До речі, тут волосся значно краще зроблене, ніж в першій перуці, тому що воно взагалі не випадає. Тут досить таки велика густина і... Ну так, досить таки велика густина. Я можу або робити якісь зачіски, або якось його закріплювати, як мені треба. Аби мені, знаєте, волосся в обличчя не потрапляло, я можу взяти крабик і ось так от зафіксувати. Коротше, ця перука мені точно подобається. Така от вона.
Приколдесно. <laughs> Клас. Може, в руди мені пофарбуватись? Я не знаю. Ото мене кидає, звісно. То я хочу відрощувати своє волосся, свій колір, то я хочу Total Blonde, або рудий, або чорний. Типова дівчинка, як мені здається. Я цій перуці однозначно можу поставити лайк. <laughs> Всім привіт з басейну. До речі, забула сказати про цю... Що я показала? До речі, про цю перуку я ще не сказала те, що тут йде ось цей проділ, він виглядає максимально натурально. Тобто, бачите, наче це дійсно наш череп. Череп, ну так, наче це дійсно наш череп. Колір волосся, він тут блистить, але це такий гарний насичений рудий колір, тому він і повинен блищати. Наступна перука прийшла так само запакована, як і перша, як і друга перука. Тут йде ось така додаткова сіточка. Ой, до речі, тут йде чубчик. Клас, хоч десь буде чубчик. Всередині ми маємо таку саму сіточку, але я думаю, що вона досить таки універсальна і в багатьох перуках йде саме ось такий от спосіб кріплення. Який гарний насичений колір волосся. Він, знову ж таки, не блищить, просто має гарний насичений колір. Знаєте, по відчуттям, наче волосся тільки після тонування. І тут класна густина. І хочу знову показати вам ось цей от проділ. Бачите? Все ідеально з ним. Я сподіваюся, що ви мене бачите, тому що я вас не бачу. Цей чубчик, його <laughs> треба дуже сильно, бачите, підрізати, тому що він абсолютно, абсолютно сильно лізе мені в очі. До речі, важливе до вас питання. Слухайте, може мені так підстригти волосся? Таку довжину зробити? Блін, я нічого взагалі не бачу. Колір мені не йде сто відсотків, тому що я в ньому гублюся, і я не тільки про чолку, не тільки про чубчик цей кажу, а просто <laughs> це не мій колір, як мені здається. В цьому волосі дуже гарна густина. Не дивлячись на те, що колір мені не йде, він дуже гарний, насичений. Волосся по відчуттям, наче ви просто вийшли з якогось класного догляду, наче ви сходили на якесь Токіо або Брає. Класно, що є перуки, можна приміряти різну довжину волосся, чи йде мені чубчик, чи ні, а не йти одразу на експерименти і потім страждати <laughs> своє волосся, відрощувати. А так, є перука, приміряв, зрозумів для себе і все. Але, якщо чесно, я думаю, що якщо ви його придбаєте, ви собі зробите чубчик, як вам треба, ви не пожалкуєте, якщо ви його придбаєте, тому що дійсно класна, якісна перука, в неї нічого не лізе, все класно закріплено, густина є, об'єм також є, тому думаю, що цю перуку можу рекомендувати. Але знову ж таки, я не експерт і в цьому нічого не розумію, але як мені здається, що вона класна. Дівчата, які ходять в сіточках, ви просто героїні, тому що це дуже важко, воно так натирає і дуже сильно чешеться. Да-да-да-да. Єдине, тут вже йде зовсім інший спосіб вдягання цієї перуки, і мені чомусь здається, я, звісно, що не впевнена, що я її зараз взагалі не вдягну. Тут йдуть ось такі от резинки, ми можемо розширити, я так розумію. Ну, типу, я розширила, ось це от максимально. Але я ж все рівно її нікуди не вчеплю. Тут ще додатково йдуть ось такі от дві кліпси, але що з ними робити, я взагалі не розумію.
Клас. Я тільки що прочитала, по відчуттям, знаєте, наче мені чогось не доклали, можливо. Я десь тут зараз покажу вам фото, яка там інструкція, але я все рівно не розумію, як мені його вчепити. Може, ви знаєте? Бо мені щось не зрозуміло. І окей, якби то було просто, знаєте, додаткові накладні прядки. Додаткові накладні прядки. Але ні, це чисто перука йде. Тобто мені потрібно її вдягати саме на ось таку от масочку. Але я щось взагалі не розумію, куди мені, як її причепити. Блін, ну шкода, тому що волосся дуже гарне, приємне, таке м'якеньке-м'якеньке. Клас, але, на жаль, взагалі ніяк її не можу приміряти. Тут йде перука, але ще вона додатково йде з пов'язочкою. До речі, не тільки з пов'язочкою, а ще й зі своєю ось такою додатковою накладкою, як в мене зараз така шапочка для басейну. І тут також йде ось ця от накладка. Дивіться, по-перше, ось така от шапочка йшла. І ось така от пов'язка. Єдина пов'язка там була наче блакитного кольору, а не леопардового. Є питання. Ну і сама перука. Перука також додатково йде в сіточці і виглядає, це, знаєте, наче таке хвилясте, пористе волосся. Так, це волосся блистить, але я б не сказала, що це якось критично блистить, блищить. До речі, дивіться, тут такий самий спосіб вдягання цієї перуки, як і тільки що у минулої, у чорній перуки. Бачите? Так само тут йдуть ось такі додаткові кліпси. А, і ще додатково тут йдуть липучки. Ну, я вже впевнена, що тут я голову точно зможу просунути сюди. Таке гарне, густе, насичене волосся. Воно дуже густе. Дивіться. Лахмате, прям таке клас. Дуже гарне. Воно має таке трошечки хвилясту форму, наче просто взяли утюжок з гофре, насадкою гофре. Це наче так називається. Я не, не експерт, не розумію в цьому нічого. Оба! <laughs> До речі, дівчат, по факту ви можете ось цю от пов'язку використовувати в якості своєї додаткової пов'язки. Тобто не використовувати ось цю от тигрову накладку, пов'язку, а можете залишитись просто з цією чорною. Дуже гарно. Знову ж таки, мені цей колір волосся не йде, але сама перука, ось цей от об'ємчик, те, як воно виглядає, це дуже гарно. Клас. Знаєте, нагадує мені якісь дев'яності, щось типу такого стилю. Сюди не вистачає короткої джинсової спідниці і такого класного невеличкого маленького топу. Дуже гарно буде виглядати. А, і роликів. Оце взагалі клас. Я вдягнула ось таку от пов'язку леопардову. Да, сумно, що це не блакитна пов'язка, але також непогано виглядає. Як мені здається, прикольна перука. Така густина. Подивіться. Волосся не блистить, воно виглядає натурально, але це синтетичне волосся. Я знову ж таки запам'ятала, що тут все синтетика. Пам'ятаю, в дитинстві мені мама заплітала такі маленькі косички, на ранок розплітала, і в мене десь така сама густина і була.
<sighs> Прикол. Дівчат, як вам ця перука? Подобається чи ні? Мілашна вона така, мілашка, мілашка. В цій перуці йде такий самий спосіб закріплення, як і в перших перуках, тобто там ось ця от сіточка роза, якось так вона називається. І це в нас ось такий от блонд. Знаєте, по відчуттям, це в нас техніка AirTouch плюс контуринг. Дуже гарно виглядає, є густина, також тут йде укладка, ось такі от локони. Довжина волосся досить таки велика. Бачите, вони такі довгенькі-довгенькі. Це в нас знову ж таки синтетичне волосся, і плюс воно також піддається термічним обробкам. Я сподіваюся, що я правильно кажу, це термічні обробки. Класна густина, як мені здається, перука гарно закріплена. Я, мабуть, якось неправильно їх закріпляю, тому що, як мені здається, це все рівно видно, що це накладна в нас перука. Можливо, потрібно якось по-іншому закріпляти, я не знаю, я в цьому, знову ж таки, не експерт, не розбираюсь. Цій перуці мені дуже сильно подобається густина. Просто подивіться, які вони класні, густі, насичені. Такий гарний, приємний блонд. Але якщо придивлятись, я думаю, все рівно на потилиці буде видно ось ця оціточка, тому що тут вони густі, досить таки густі. Але ось тут саме на потилиці, по відчуттям, ну, бачите, типу, якщо так буду робити, ця сіточка, вона все рівно буде виднітись. Але мені здається, що це майже в кожній перуці так. Мі-мі-мі-мі. Я зараз нагадую собі собаку, я забула, яка в неї порода, коли, знаєте, в неї нічого не видно з-поміж чубчика. Ця перука просто відвратної якості, тому що, по-перше, вона лиса. Дуже лиса, я не знаю, я думаю, що ви навіть зараз побачите. Я нічого не бачу, тому показую вам так, навмання. Бачите? Тут дуже сильно видно ось цю от сіточку. Тут не вистачає густини, я не знаю, або тут повипадало це волосся, або його просто не доклали, я думаю, що не доклали. Хоча з іншого боку, <laughs> просто подивіться, як це волосся випадає. Це перше... Блін, я нічого не бачу. <laughs> Я нічого не бачу. Це перша перука, з якої так сильно випадає волосся. Типу, я просто потягнула, трошечки потягнула, і все, з неї лізе. Скоріше за все, вона була значно такою насиченішою, набитішою. Вона була значно набитішою, просто з неї це волосся повипадало. Дивіться. Гарний колір, такий класний, приємний, не знаю, може мені врудився ж таки. Видно, що це перука, тому що воно дуже сильно, це волосся блистить. Хоча, можливо, ви просто сходили на кератин або на ботокс, тому воно таке у вас гладеньке і блискуче. <laughs> Можливо, через це. Цей чубчик ви можете підстригти, як вам треба, раптом ви захочете її придбати. Але я знову ж таки кажу, що ну, вона типу такої собі якості. Ну а що вам така перука? <laughs> Боже, я не можу на це дивитись. А тому і не бачу, тому що не можу на це дивитись. Я намагалася її якось по-іншому вдягти, але мені здається, що це нереально. Не знаю, дівчат, що скажете, як вам така перука? Мені здається, що треш. Не дуже якісна. Я думаю, блін, куди діти цей чубчик? Я думаю, що можна знайти значно гарніші. Тим паче, я вам сьогодні вже показала значно гарніші перуки, ніж ця.
Ну, таке собі, коротше. Отак от буває. Я весь цей час переймалася, думала, блін, як шкода, що не буде жодної перуки з чубчиком, а виявляється, що з чубчиком дуже багато перук. Блін, а може все його то кинути, просто в рожевий пофарбуватись і все. Тут йде ось таке чорне відросше коріння, можливо, це щось типу омбре. До речі, хтось з вас робив колись амбре? Я пам'ятаю, що коли я була у випускному класі, це було дуже популярно, коли дівчата брали таку величезну частину волосся і фарбували чисто у білий колір. Дуже гарно це виглядало, але я тоді ніяк не вирішила, не наважилася це зробити, тому що мені просто було шкода свого волосся. Цей чубчик, якщо ви раптом захочете придбати цю перуку, можете підрізати собі, як вам треба. Не знаю, куди його діти, можливо, якось так заколоти можна. Не знаю, є питання, коротше, до цього. Перука з такою хвилястою текстурою, до речі, вона досить таки масивна, об'ємна. Тут йде ось такий от об'ємчик гарний. Я не знаю, так зараз отут покажу вам, стирчать ось такі от знову ж чубчики, як і в першій перуці. До речі, перша перука, мені здається, все ж таки була найгарніша для мене, тому що мені подобається просто цей колір волосся. А так, в принципі, думаю, що вона непогано виглядає. З неї також лізе це волосся, не так сильно, звісно, що як у минулій перуці, але все рівно так от де-не-де вилізають ці волосинки. Гарний насправді колір, мені подобається. Що скажете, дівчат, як вам ця перука? Посилання на перуки та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Тож дякую за перегляд цього відео, за що ви додивилися його до кінця. Знову ж таки, я не експерт і не претендую на експертність, я просто показала вам перуки. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.